Сашко Дерманський, Чудове чудовисько, неандерталець я. Останнім часом Соня була сама не своя, вона дуже погано почувалася, особливо вранці, після сну. З кожним днем сили дівчинки танули, наче цукор у чашці чаю. Вона схудла, і з щічок кудись подівся звичайний рум'янець. «Що це з тобою, сонечко?» – хвилювалася бабуся. «Ти ж біла, мов стіна, а худа яка зробилася. Їж краще, зараз весна, а вітаміноз, мабуть, у тебе. Що ж мені твої батьки он приїдуть, скоро скажуть, чи в тебе що болить? Скажи, сонечко моє». «Ні, ба, не болить», – відповіла дівчинка, але все марніла і марніла. Сьогодні вже навіть Чу помітив, що з Сонею щось не те. «Тобі зле, Соню?» – запитав він дорогою до школи. «Дурниця, минеться», – відмахнулася дівчинка. «Просто я трохи квола. Бабуся каже, авітаміноз. Це коли вітамінів в організмі бракує». «Охо-хо», – зітхнув Чу, – «давай понесу твій рюкзак, бо тобі, бачу, важко». Чу ніс і свого самовара, і Сониного рюкзака аж до школи, а в школі сталося ось що. Маргарита Семенівна зранку затрималась в перукарні і попросила свого чоловіка, вчителя історії Арнольда Сервестровича, щоб той підмінив її на уроці математики. Історик сказав, що математики він не любить, тому вирішив розповісти третьокласникам про первісних людей. Всяких там австралопітеків, пітекантропів і неандертальців. Він захоплено змальовував людські пращурі, які, на думку деяких учених, походять від людиноподібних мавп. Перші люди мали довгі верхні кінцівки, розповідав він, такі довгі, як... В орангутанга? Кинув з місця П'явочка. Ні, заперечив вчитель, приблизно як... Ем... Він на мить закашлявся і продовжив якимось дивним грубим голосом. Як у Пластиліненка. Весь клас зирнув на Чу. З голови до п'ят первісна людина була вкрита густою й грубою шерстю. Знову, кахикнувши, розповів історик уже своїм нормальним голосом. Як ведмідь? Запитав ще хтось із хлопців. Еге ж, кинув Арнольд Сильвестрович. І знову таки дивним голосом докинув. Або як наш Пластиліненко. Усі вдруге глянули на Чу, а дехто з дівчаток навіть пирснув у кулачок.
Чу знічено зиркнув на, то на Соню, то на вчителя. Так от, продовжував історик, наші предки вже не жили на деревах, як мавпи, а мешкали в печерах, бо м- будували собі житло, їм ще не вистачало клепки, адже розуму в них було приблизно ну як. Нашого Пластиліненка, реготнув хтось із задньої парти, і увесь клас підхопив той регіт. Навіть Арнольд Сильвестрович гоготав на весь рот дивним зловісним сміхом. Не сміялася тільки Соня й, звісна річ, сам Чу. Не бачу нічого смішного, підхопилася з місця Соня. Раденькі, що дурненькі. Дівчинка з осудом дивилась на однокласників і на вчителя. Чому ж? Розмірковував знову моральним голосом історик. Може, і справді Чу один з наших пращурів, які були початковою ланкою ланцюга еволюції людини, представник виду, що дивом зберігся до наших днів, скажімо, який-небудь неандерталець. Це так, припущення, учитель стомлено потер скроні. Щось у мене голова розболілася. Не неандерталець я ніякий, насупився Чу. Я ще е, з прабабусею чудовисько, а це ще треба довести, встромила свого довгого носа в розмову нестерпна Тома Козохваст. Підступна, вже забула, як Чу врятував її від вепра. Може, тебе варто у наукову лабораторію здати для дослідів? Клас знову захлинувся сміхом. Тут Чу вже не витримав. Він схопився з місця і сердито вигукнув. Не андерталець я ніякий. Це вас тут всіх треба здати в лабораторію на досліди. Самі ви андертальці. Ну це вже занадто, скипів вчитель історії Арнольд Сильвестрович, який вже тримався за голову обома руками. Вийди з класу, Пластиліненко. Чу вхопив портфель, сердито розвернувся і вибіг за двері. Дарма ви так, Арнольде Сильвестровичу, з докором скинула Соня. Ні за що образили. Учень якогось причмеленого ніяково озирнув на Соню, обвів поглядом увесь клас, потім знову глянув на дівчину і моторошно прохрипів щось зовсім незрозуміле. А ти мовчи там, бо всю до крапельки висмокчу. Дівчинка поспіхом згребла у ранець свої речі і вискочила слідом за найкращим другом. Соня вийшла зі школи і побачила Чу. Той сидів на ганку, меланхолійно крутив краник свого самоварика і наспівав. У тобі так багато сторін, яких я не розумію, образився. Дівчинка поклала руку Чу на плече. Та ну їх, махнув лапою чудовисько. Самі вони, угу, кинула Соня. Дивний сьогодні Сильвестрович, він взагалі-то зовсім інший, може, й у нього авітаміноз. Хвильку, помовчавши, дівчинка непевно додала. Слухай, а що, коли ти і справді неандерталець? А я що кажу, вже всім півгодини товмочу, що не неандерталець я, я ніколи не був андерталцем, ясно? Завжди ти мене неправильно розумієш. Ледь не збилася дівчинка. Я ж не кажу, що ти андерталець, я кажу, що ти, можливо, не андерталець. Допетрив? Я кажу, що я не андерталець зовсім, почухавши потилицю Чу. Допетрала? На жаль, ні, зітхнула Соня. Тобто ми обоє нічого не допетрали, треба спростити розмову. Давай так, може, ти австралопітек, га? Якщо так, то уявляєш, який ти скарб для науки? Сумніваюся. А чому? Бо знаю одну пісеньку про австралопітека. Ось зараз почуєш її сама, все зрозумієш. І Чу заспівав. В австралопітека малого ні татка, ні мамці немає, тому носорога страшного у пастки він сам заганяє. Але носорожа тварина до хитрої пастки не хоче і доісторичній дитині в обличчя єхидно регоче. Приблизно так, ге-ге-ге, в австралопітка малого дубець замашний у правиці, і саме тому носорога він крапельки не боїться. Та ось носоріг у атаку, мов танк насуває на нього. Малий не злякався, не заплакав, але ж засміявся, їй Богу. Приблизно отак, ге-ге-ге, в австралопітка малого ні татка, ні мамці немає, немає уже й носорога. А де він? Та хто його знає? Такий ось кінець, ге-ге-ге-ге. І що такого я мала зрозуміти, знизила плечима Соня. Ти коли-небудь бачила, щоб я з дубцем за носорогом бігав? Спитав Чу. Та ні, начебто. І я не бачив, отже я ніякий не австралопітек. І звичайнісіньке, простісіньке чудовисько. Мабуть, твоя правда, розчаровано промовила дівчинка. Ти справді навіть найменшого інтересу для науки не становиш. Чудовиська ж не наукові створіння, а казкові. Це правда, погодився Чу, підвівшись голову і глянув внизу до гори на приятельку Соню. Раптом вигукнула чудовисько. А що це в тебе? Де? Та ось же, на шиї. Чу підвівся. Ану, задери голову. Соня підняла підборіддя, і Чу нахилився до неї, до її шиї. Грім і блискавка, з жахом витиснув він. Як же я раніше не здогадався? Та що там, Чу, кажи же. Соня розхвилювалася. Тут дві ранки. Він п'є твою кров. Хто, Чу? Як це п'є? Глипач, хто ж іще? Тепер ясно, що він упир. У тебе на шиї сліди від його іклів. Але чому, чому я не бачу його і нічого не відчуваю? Тремтячими пальцями Соня торкнулася шиї. Бо він присмоктується, коли ти спиш, уночі.
Точно, точно, кивнула Соня. Вранці я почуваюсь найбільш змученою. А що ж тепер робити? Я боюся. Поки що не знаю, але треба терміново його викрити. Тоді він і піде геть, бо якщо всю до краплі висмокче. Ой, чу, раптом вигукнула Соня. Він же мені саме так і сказав. Хто сказав? Що сказав? Арнольд Сильвестрович сказав після того, як тебе вигнав, а ти мовчи, каже, бо всю до краплі висмокчу. То це ж він, Соню, гайда в клас. Хто він? Глипач, вселився в історика, швидше, треба його вивести на чисту воду, і ми переможемо. Чу та Соня вірвались до класу. Ми знаємо, хто ти насправді, крикнув з порога Чу. Ви глипач, Арнольде Сильвестровичу, випалила за ним Соня, руки вгору. Але вчитель історії досить мляво відреагував на звинувачення. Він важко підвів голову, яку підтримував обома руками, наче боявся, що вона впаде і покотиться між рядами парт, і затуманеним, стомленим поглядом подивився на клас. Не верзіть дурниць, я вас благаю, простогнав вчитель, страшенно болить голова. Не встигли, з прикрістю промовив Чу. Його вже немає в цьому тілі. Можемо йти на перерву.